I catch your eyes.
Здоровенькі були беззубі, карієсні, стоматологи і БТГшники. Маю для вас аж дві чудові новини. Перша стосується стоматології, а інша акумуляторів і вічної енергії. Так от, всім нам відомо, що на Землі існує лише одна форма життя – це вуглецева. Перевожу на русский. Углеродная форма жизни на Земле, на планете Земля. І от попалася мені на очі ось така публікація. Зубні пломби будуть виготовляти із графена. Я почав копати далі і накопав дуже цікаву інформацію. По-перше, всі існуючі стоматологічні пломби, ну, які зараз існують, там металеві, полімерні, гідридні, різні, їх там пластикові, вони всі якби не захищають зуб від механічної дії. Тобто з часом все рівно ця пломба руйнується від натискання. По-друге, вона не захищає від бактерій. І бактерії далі продовжують там розмножуватися. По-третє, вони токсичні, ну деякі з них токсичні, а деякі якби отруйні. І от японці зараз, німці, американці, Ізраїль ну, випробують нові пломби графенові, тобто вуглецеві. І з'ясувалося, що от зуб, який пошкоджений молочною кислотою, ну, карієс, да? Бактерії поселяються, виділяють молочну кислоту, в зубі починається карієс, то цей зуб потрібно спочатку дірявити, а потім ставити якусь там металеву чи пластикову чи полімерну пломбу. А для графенової пломби не потрібно дірявити зуб, тому що графен прямо от карієсний там якби отвір з карієсом, графенова пломба ставиться, графен убиває всі ці бактерії, і зуб під пломбою відновлюється. Він починає рости новий, з часом витісняючи пломбу, і пломба просто випадає потім, коли вже. І саме головне, що графен, вуглець, він знищує всі бактерії в ротовій порожнині, карієсу більше не буде. І крім того, графен дуже міцний і не буде механічного якби стесування цієї пломби.
Я вже придбав собі таку ось пломбу, Белладонт, да, називається. Тобто потрібно розвести так, як по інструкції, і 50% пломби, а 50% графена. Хорошо замісити, і залишилось тільки знайти людину, в якої карієсу багато, і на ній провести випробування. І якщо за півроку зуби відростуть нові, карієс призупиниться, ці пломби випадуть. Ну, це довго чекати, звичайно. Ну, хто бажає, то можна прямо зараз це випробувати на собі. Ви можете почитати в інтернеті, це японські, німецькі, американські, ізраїльські фірми кучу вже проробили дослідів, і результати всі позитивні. Єдиний недолік таких пломб – це колір. Тобто пломба буде чорного кольору. Переходимо до другої дії нашого випуску. Графенова вічна енергія. Так от, я от вже приготовив, якщо вдасться вам показати, ось моя пробірка. І я розчинив, да, вам так не видно, потрібно, мабуть, підсвітити. Розчинив графен. Ось. І як ви бачите, він на дві фракції поділився в пробірці. Нижня фракція впала вниз, а верхня зверху залишилась. Так ось, між цими двома фракціями є різниця потенціалів 1,6 вольта. На жаль, я зараз не можу показати. По-перше, я той сосуд розбив, в який опускав електроди. А по-друге, дуже нестійка оця вся композиція. При дрібнішій такі коливанні все, починає, бачите, змішування. Тобто достатньо чуть-чуть його сколихнути і все, змішалося. Тобто енергію можна використовувати лише при умові, що оці всі ячейки будуть абсолютно непорушні. Найменше коливання, все, змішується між собою. А от коли вони розділені, тоді зверху плюс, знизу мінус, між ними навантаження, яке лампочка там світиться, чи електромоторчик працює. І це вічний, і його не потрібно заряджати. Тобто це не акумулятор, це батарейка, яка працює вічно.
І тому я тепер не знаю, як його зробити так, щоб воно, ну, тому що найменший рух і все. Немає розділу. І от коли воно тільки розділяється, то тільки появляється різниця потенціалів. Я зараз вам намалюю на схемі, як це виглядає. В пробірку потрібно залити розчин дистильованої води із калій OH, а потім засипати туди графен, хорошо перемішати і залишити так на декілька годин. Після декілька годин графен починає розділятися по фракціях. Одна фракція падає на дно, інша фракція плаває зверху. І ось між цими фракціями різниця потенціалів 1,6 вольти. Я ще не проводив глибоких досліджень, які там ампери, який там ток, просто сам факт. Тому що при найменшому зворушенні <laughs> оце все починає перемішуватися і різниця потенціалів зникає. На цьому все. З вас вподобайка, з мене невеличкий куплетик. До побачення. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю молоденька, дай води напитись, ти ж така гарненька, дай хоч подивитись. Вода у ставочку, іди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.